Усім привіт!
Усім привіт!
Ви на каналі SuperMaxPlay.
Сьогодні, наші любі друзі, ми знімаємо таке екзотичне відео із різноманітними фруктами, які приїхали до нас із східних країн. Ми скуштуємо разом із вами такі смачні фрукти. Ми їх ще ніколи не куштували і розповімо вам, які вони на смак.
Так, ну що ж, друзі, перед тим як скуштувати ці екзотичні фрукти та з'їсти ось такий карамболь із Plants versus. Zombies, поставте уподобайки, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. Дзинь-дзинь-дзинь. Так, друзі, куштуємо. Ням-ням.
Почнемо нашу дегустацію ми із такого величезного гарного манго. Я дуже люблю манго і мені дуже цікаво, яке воно на смак.
Так.
До речі, це королівське манго, незвичайне. Так.
Це голубчик наш. Ріжемо.
Ось таке манго в розрізі. Соковите. Тепер будемо його куштувати. Я бачила, що його в інтернеті ріжуть такими кубиками. Давайте також спробуємо.
Смачненько.
Ну, на смак манго, звісно, не такий, як в магазині, зелений.
Так.
Він м'який, смак трішки нагадує моркву. Що ж скуштувати тепер? Мені хочеться скуштувати тамаріло. Зовсім немає уявлення, яке воно на смак.
Кісточка.
М-м. Пахне
Як помідор.
трішки так, як помідор, і ще щось нагадує.
Огірок.
<laughs> Не знаю, що воно нагадує. Ну і на вигляд схоже на жовтий помідор. Це таке ж.
Куштуємо.
На смак схоже на таку кислу диню. І ще щось нагадує.
Кис... Кислий помідор з динею.
Помідор і диня. Реально. Помідор і диня на смак. Дуже цікаво.
Я буду куштувати зірка фрукт ось такий.
Тобто карамбола.
Ріжемо. Схожий. Вялений ананас.
Я не знаю, з чим це можна порівняти. Як якась рослина, алоє там. Схоже на алоє, але не таке тягуче. Я думала, що буде смачніше.
Алоє з чимось.
Угу. Якась рослина. Ну, в принципі, нормально, але я такого смаку не очікувала. Перейдемо до мангустіну. У мене на нього дуже великі очікування, тому що всі говорять, що він дуже смачний. Будемо куштувати. Дуже складно ріжеться. Опа! Які гарні тут чеснички. Так, як його тепер їсти? Давай такими шматочками. Смак я не знаю, який. У нього така консистенція, ну, типу желейна консистенція.
Вершки.
А смак нагадує трошки вершки, але ну, не дуже.
Смак.
Він дуже ненасичений.
На черзі у нас пітахая, жирдобасна.
Величезно.
Величезна пітахая, драконячий фрукт.
По ідеї він дуже смачний білий драгонфрукт. Якщо тільки білий.
Дивіться, яка краса! Як білий ківі. Дуже гарний, так. Пахне він нічим. А ви напишіть поки що, друзі, чи куштували ви колись пітахаю.
Так. Ківі водяний.
Водяний ківі.
Ну, кісточки дуже прикольно е, хрумстять, а на смак воно не дуже насичене, ну, трошки схоже на ківі, але воно більш просто солодке.
На ківі. Відчуваю вершки чи кокос.
Тепер я буду їсти рамбутан. Дуже смішний волохатий фрукт. <laughs> До речі, ці голочки, вони м'якенькі.
Не гострий.
Угу. Як гарно.
Як лічі.
Так, воно всередині виглядає як лічі, але більш таке щільне. М.
Всередині кісточка. На смак дійсно схоже на лічі. Мені сподобалось, смачне.
В карманчику завалялась папая.
Ну, раз вона завалялася, давай її скуштуємо.
Так.
Щось воно трошки зелененьке.
Так.
Я думаю, в інших країнах екзотичні фрукти смачніше.
Ну так.
Вау, гарненько.
От.
О, як гарно!
Ой, всередині. Так, всередині вона гарна, <laughs> тому що ми думали, що вона а, трохи не стигла, адже вона зелена, але всередині гарна папая. До речі, ми не знаємо, чи можна їсти кісточки. Потім почитаємо, чи можна їсти кісточки.
Не смачно.
Якась дивна вона. Ну, нам здається, що папая у нас не достигла, адже говорять, що вона смачна.
Так.
Все, що я можу сказати, те, що вона трохи гірчить, а так якогось смаку, ну, вона не має. Не знаю, з чим її порівняти. Далі ми візьмемо,
Зміїний фрукт.
у нього дуже цікава шкірка, дійсно як зміїна шкіра.
Канчуга как.
І називається цей фрукт салак. М-м, пахне воно як джекфрут. Ми їли сушений джекфрут, ось запах у нього такий самий. Дуже прикольно, ніби я почистила змію. Так.
Я,
От у цього фрукта такий яскравий смак.
я змія.
І дійсно схожий на джекфрут. Такий різ- різкий насичений смак. Ось це, друзі, рекомендуємо покуштувати.
Наступна ківа. Ось таке ківа.
Яскравий такий, як їжачок фрукт. Ох, який соковитий. Ого! Який зелений! Виглядає як огірок. Кісточки такі, як у огірка.
Куштуємо.
М-м, пахне прям ківі. Так, давай ти перший спробуй. Ну що, що ти скажеш?
Ківі огірок.
Як і на запах. М-м. Дійсно, як ківі. Дуже схоже. Ставлю лайк. Хм. Я тут побачила такі зелененькі маленькі фрукти. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви, як вони називаються.
Я не знаю.
Написали? Тоді я можу вже сказати, що це. Це фейхоа. Я дуже багато разів чула про такий фрукт, і дуже цікаво мені його спробувати. Ммм, як воно смачно пахне.
На смак воно схоже на м'яту, лайм та полуницю, ніби полуничний мохіто.
М-м.
Смачне, так?
Так, це дуже смачно. Гелікоптер, гелікоптер. Прилетів новий фрукт.
Фрукт, фрукт, який схожий на маракую.
Грамаділа. Так.
Але це не маракуя.
А грамаділа. Це як ківану.
Всеред... Так, всередині ми бачимо знову такі величезні кісточки, схожі як у маракуї. Кісточки такі самі, як у маракуї, і, думаю, на смак воно також дуже схоже. І зараз ми можемо, в принципі, порівняти.
Йогурт дольче з маракуєю.
Ні, це буде краще, ніж йогурт, я сподіваюся. Боже, який запашний! Такі кісточки всередині. М. Як воно хрумстить! <laughs>
Яке кисле.
Так, що я можу відразу сказати, це те, що маракуя кисла і більш насичена, аніж гранаділа, але вона також смачна.
Попугайчик Фелікс.
Далі нас чекає фізаліс, такий фрукт у листячку. І тут маленька така ягідка або фрукт.
М.
Всередині малесенькі кісточки.
Гірке та кисле.
Мені не дуже сподобалося.
Ягідки для Фелікса.
Останній фрукт, який нас чекає, це дуже цікавий фрукт у такій шкаралупі, і називається він тамарінд. Мені чомусь стрьомно куштувати цей фрукт, але потрібно колись його скуштувати.
Я теж боюсь дуже.
Таке воно всередині. Кісточка така. Мені схоже воно на сушений банан. Смачне. Я, чесно говорячи, очікувала гіршого, але досить смачний фрукт. Ну що ж, друзі, наше відео підійшло до кінця. Враження у нас неоднозначні.
Так.
Щось було смачне, а щось було дуже дивне та несмачне. Ну, мені особисто найбільше сподобалося манго, ківано, гранаділа та маракуя.
Мені теж. Маракую.
Ось це було найсмачніше. Папая у нас, на жаль, попалася не стигла, але сподіваюся, що насправді вона смачна. <laughs> Ви можете спробувати самі.
У майбутньому ми будемо мандрувати та вам покажемо всі ось ці екзотичні фрукти.
Драгонфрукт, в принципі, також був смачний, але мені здається, що червоний більш насичений по смаку.
Так.
Бажаємо усім гарного дня або вечора, коли ви дивитеся це відео. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити уподобайки, а також натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Ось на наш канал. Дзінь-дзінь-дзінь.
І пишіть у коментарях, який фрукт хотіли би ви спробувати.
Чи попробували?
Усім так, усім пока-пока!
До побачення, телебачення!